Вітаємо вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. До вашої уваги у випуску новин основні події тижня. Ввечері дев'ятнадцятого березня на автодорозі Золочів-Львів сталася дорожньо-транспортна пригода.
Слідчим відділом Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області розпочато досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась дев'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року близько двадцятої години тридцять хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль в селі Велика Вільшаниця Золочівського району за участю сідлового тягача марки «Ренаульт Преміум» із причіп-фургоном марки «Шміц» під керуванням водія жителя Вінницької області та автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три під керуванням водія жителя Золочівського району Львівської області. Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали технічні пошкодження, а водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три внаслідок дорожньо-транспортної пригоди із отриманими травмами у вигляді важкої поєднаної травми тіла був госпіталізований в реанімаційне відділення Золочівської Ц Р Л.
дев'ятого березня в реанімаційне відділення Золочівської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями потрапив мешканець міста Золочева Павло Град, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Лікарі проводили реанімаційні заходи, проте врятувати життя чоловіка не вдалося. Правоохоронці просять небайдужих людей, які були свідками або кому відомі обставини отримання тілесних ушкоджень померлим, звертатись в Золочівський райвідділ поліції.
Приблизно десь десять днів тому у мене сина тут били в Золочеві.
Мгм.
Я сьогодні був у начальника карної міліції, він там вів мене в курс справи, все розказав. Просто в мене одна просьба, щоб то на контролі та справа була.
Добре, це, це, це коли було і де, скажіть, будь ласка.
Тут в Золочі було приблизно, ну вони ще точно самі дати не знають, десь приблизно має третього, п'ятого березня.
Ну, одинадцятого числа
Почекайте, я як дати не знаю, не пам'ятаю, коли точно отримав тілесні ушкодження.
Ну, просто він пролежав ще е, такі, при приюті бомжатнику, не, теж невідомо скільки днів, а десятого визвали скору, він сутки пролежав в реанімації, до себе не прийшов і помер.
Так. Е, по, по цим обставинам особи встановлені?
То така в мене інформація, просто просьба.
особа встановлена, затримана зараз, поміщена в М Т Т Пустомити, затриманий по адміністративному протоколу. Значить, в зв'язку з тим, що на даний час ще немає експертизи судово-медичної.
Угу.
Тіло скеровано, призначені судово-медичні експертизи, ще підозра не оголошувалася.
Угу. Підозра не оголошена, так?
тринадцятого березня у Золочівському районному народному домі відбувся гумористичний вечір, присвячений п'ятдесят п'ятій річниці від дня народження Романа Солила.
Ви знаєте, не віриться, сьогодні п'ятдесят п'ять років в березні минає п'ятдесят п'ята річниця. П'ять років, як Романа немає. Але він з нами, він і думкою, він далі наш натхненник. Виходить, що жити треба економніше.
Телевізор виключив. Ніцно нема, но війна, злодійство і розсміши коміка. Газ включаю раз на день, світло по неділях, а воду по святах. А взагалі скільки тої води потрібно? Якщо я трьома літрами покупався, помився, попарився, шкарпетки виправ, ще й вазонки підлив.
Взяв тебе я молоду, на що ж воно схоже? Народилося дитя, на сусіда схоже. Хе-хе, чисто копія твоя. Придивись, Денисе, таке саме, як і ти, без зубів і лисе.
Газовий балончик. Струли! Струли! Струли, пані Враню! Мамі в одну коліжанку і ту струли! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А наша вам була та приватизація клубу? А? Чи ви на ті гроші не могли якого цукерка купити? А? А тепер лежите тут посеред клубу. Зелена, як та солдатська пілотка.
Як то тепер в тих маршрутках крадуть? А в очі дала, то ще груди мала. Вийшла з маршрутки, люди, та як не було. А чо з природи два, а чо з природи два, велика кобила, га? Кабак. Вчителька казала назвати корисних птахів. Ну і що, Ненцо, ти не знаєш корисних птахів? Синички, горобчики, сороки, ворони, га? Кабак. Я з тою зозулею змилився. З якою зозулею? Кажи, кажи, чим корисна зозуля, найчуть, кажи, чим корисна зозуля? Кабак. Я казав, що вона своє гніздо підкладає під чужі яйця.
тринадцятого березня у храмі Блаженного Миколая Чарнецького, що у Золочеві, молилися на Архієрейській службі Божій, яку очолив преосвященний владика Венедикт Алексійчук, єпископ-помічник Львівської архієпархії.
Великопресвященний владико, дозвольте вас привітати на нашій Золочівській землі.
Преосвященнішого владику нашого Венедикта, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха, нашого Святослава, високопреосвященніших архієпископів та митрополитів наших, боголюбивих єпископів наших, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо з охорони приснопам'ятних ктиторів, благодітелів святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Сьогоднішня моя божественна літургія – це такий перший крок, бо я би мав візитувати всі парафії Золочівського деканату, і якось треба було почати від деканального храму, правда ж?
Я зичу вам, владико, насамперед здоров'я, бо це є те, що людина може тоді багато зробити, якщо вона має силу і здоров'я. Бажаю вам терпеливості, бажаю, щоб Господь Бог попровадив вас і каже, щоб допомагав вам у кожній справі, бо каже, що б ви не робили, чи, чи їли, чи спали, що б ви не робили, робіть все моє ім'я, моє ім'я. Бажаю вам многії і благії літа, преосвященніший владико.
п'ятнадцятого березня відбулося засідання сесії Львівської обласної ради.
За інформацією виконавчого апарату, на сьогоднішнє пленарне засідання прибуло шістдесят три депутати. Прошу також всіх присутніх депутатів зареєструватися через електронну систему голосування, вставивши свої картки до пульту. Прошу.
Нагадаємо, що у Львівській області активісти блокують рух російських фур уже понад два тижні. Однак тринадцятого березня особливо проявили себе поліціянти, як відверто стали на бік тітушок і російського бізнесу. Є всі підстави вважати, що поліція спеціально нагнітає ситуацію на дорозі, абсолютно не реагують на водіїв вантажних автомобілів, які свідомо перекривають дорогу, не складають жодних протоколів про вчинення правопорушення, не ідентифікують підозрілих осіб відверто кримінальної зовнішності, які постійно погрожують активістам, штовхають, провокують та завдають їм тілесних ушкоджень. І це відбувається в час, коли триває російсько-українська війна і щоденно на фронті фінансами Росії, які зароблені за їхнього сприяння Україні, вбивають наших воїнів.
Я прошу вас усіх підтримати і вимагаємо у міської ради і депутатського корпусу Львівської.
Обласної ради не допустити проведення так званого фестивалю рівності Львів дві тисячі шістнадцятого року.
Дякую.
Насамперед, оце, що ми приймаємо програми розвитку різних галузей, це насправді надзвичайно важливо, тому що воно дає благословення на подальшу роботу відповідної галузі, тобто є можливість вже приступити активніше до ремонту доріг, тому що затверджена програма, є можливість вже активізувати роботу по підтримці народних домів, тому що є затверджена програма. Тобто, ну, такі рішення, вони не відразу відчутні, можливо, на місцях для громад, але насправді це дає можливість виділення коштів і, відповідно, освоєння тих коштів по реалізації даних програм.
Ви знаєте, як для мене, як працівника культури, сьогодні з найважливіших питань було це затвердження програми підтримки народних домів, і нарешті ми її затвердили. Це дасть нам можливість всім селищним народним домам і районному народному будинку міста Золочева отримати певні кошти для пошиття костюмів та придбання обладнання. Це буде або звукові системи, або мікрофони, або монітори, які потрібні нам для використання для концертів. От, єдиний мінус, що буде конкурсна програма. Так що прохання до всіх керівників художньої самодіяльності підготовити і вокал, і хореографію, і решта видів, які будуть представлятися на конкурсі, щоб ми дійсності зайняли призові місця і отримали більше коштів для пошиття костюмів та придбання даної техніки.
Питання нам потрібно вирішувати більше економічного характеру. Особливо, що сьогодні ми прийняли програму доріг, хоча й там депутати розказали, що вона не досконалила. Це ж є не закон України, це є програма, яка може вдосконалитися, але коли ми будемо відтягувати на довший період, це нічого в нас не вийде, тому що в нас є села, де дійсно не може заїхати автобус. І важливо це, що до тих сільських дорог, які є, що ми все-таки від середнього, то ми будемо брати десять відсотків, а решта будуть обласні кошти, а можливо і районні тих десять відсотків. Тому якщо, наприклад, Вороняківська сільська рада має кошти, Ремезівці не мають, Вівщани взагалі чи Коропець не мають, але дорога йде туди, населені пункти, аж на Поморянську зону.
п'ятого березня на Золочівському ринку в одному із магазинів відбулась крадіжка. До золочів'ян звертається власник крамниці із проханням впізнати злодія.
У місті Золочеві на вулиці Спадистій у серпні дві тисячі чотирнадцятого року мешканці масиву Заріччя своїми зусиллями зробили дитячий майданчик, проте недовго довелося тішитися дітворі.
Вкрадена качеля, яка складалася з двох ланцюгів і старої шини. Е, Також е, побитий е, був такий ну, невеличкий тренажерний для дітей. Я думаю, що однозначно, що це хтось бачив, коли воно тут, тут творилося. І ну, якщо сам не зробити, якщо не зробити зауваження, то хоча б зателефонувати в органи міліції.
Під егідою благодійного фонду «Милосердний самарянин для дітей з особливими потребами» із підтримкою благочинної організації «Парасолька» Швейцарія фахівці провели семінар по темі дітей із особливими потребами для працівників управління соціального захисту населення Золочівської райдержадміністрації.
Ми вже мали впродовж року зустрічі із священниками. Ми почали від священників працю, інформація, щоб суспільство прийняло тих дітей з особливими потребами. Тим паче, що ваша праця має також часткове відношення до таких людей.
Зараз ми, ми вже в суспільстві багато про то говоримо, і то вже, знаєте, так як потік, його вже не спиниш, і вже воно не піде назад. То дуже добре, тому що неповносправні люди були серед нас, є серед нас і будуть серед нас, і вони належать до нашого суспільства, і кожен з нас, абсолютно кожен може стати завтра, чи сьогодні, чи, чи післязавтра, може стати неповносправною особою.
Я є мамою дитини з особливими потребами. В мене донечка, ви її можете бачити на фотографії, з синдромом Дауна, їй шість з половиною років. І з чим ми до вас сьогодні приїхали, ми хочемо з вами поговорити про те, що відбувається в сім'ї від самого народження, коли в ній народжується дитина з особливими потребами.
п'ятнадцятого березня фахівці піротехнічної групи другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучили та знищили у встановленому порядку авіаційну бомбу ФАБ сто часів Другої світової війни. Боєприпас виявили днем раніше в полі під час прогулянки у селі Поляни Золочівського району на відстані тридцяти метрів від лінії електропередач. Про це Золочів крапка нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. п'ятнадцятого березня у Золочеві по вулиці Маркіяна Шашкевича хтось підпалив контейнер для сміття.
До слова, це не перший випадок, коли зловмисники палять контейнери. Такі дії не лише наносять збитки компанії, яка займається вивозом сміття, але й шкодять екології міста, Будьмо порядними мешканцями, не кидаймо в контейнери незагашених недопалків, не спалюймо біля контейнерів жодних гілок чи паперу.
сімнадцятого березня в приміщенні Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області був проведений прийом громадян.
Із мешканцями району провів зустріч заступник начальника Головного управління Національної поліції полковник Сергій Зюбаненко.
двадцять п'ятого листопада, я думаю, то всі знали, весь район, мене викрали з бусом і хотіли вбити. І дуже оперативно спрацювали працівники міліції, бо якщо б вони не догнали мене і не, не встигли мене, ну, цього злочинця спіймати, то мене б, напевно, тут не було зараз.
А справа порушена?
Так, звичайно, зараз має бути слухання.
Порушено. Значить, затримано на території Бродівського району.
Так.
То я давав інтерв'ю.
Що це за негідник?
Ну, жінка продавала свій транспортний засіб. Він приїхав нібито подивитися.
Угу.
Сказав підвезти його в село.
Сів,
Мені не треба було його просто везти.
А що ж ви сама без,
сів в бус, в подальшому.
Сама була, так.
без мужчини?
Сама одна, в подальшому він її наручниками прикував до сидіння, з травматичної зброї стріляв.
Шість пострілів в голову.
Так що.
Так. Він під слідством зараз. Капустинський прізвище.
Він закритий?
Закритий так.
Він СІЗО у Львові.
Саме приватний підприємець з Бродівського району.
Так.
Ну, задоволений з одного боку, що багато людей дійсно дякує роботі поліції. Але я реаліст і я розумію, що не все так добре в наших підрозділах. Велика кількість людей, яка і не задоволена роботою поліції. На жаль, вони є. Відмічу те, що в інших районах дійсно таких людей набагато більше. Тому проблем у нас набагато більше, ніж ми сьогодні побачили. Але по новому закону про національну поліцію, іменно саме критерії оцінювання роботи поліції – це є відношення громадян до поліції.
сімнадцятого березня в сесійній залі Золочівської районної ради відбулося засідання тимчасової контрольної комісії по перевірці стану вирубки лісів у районі.
До мене надійшла інформація, ви е, зможете підтвердити в ході нашої е, комісії, про те, що в Вижнянах е, грубо вирізується ліс, причому там невеликі лісові насадження, тому що така зона більш рівнинна, де більше є поля і лісів мало, що е, говориться про те, що та тенденція, вона переноситься з тих самих критичних сільських рад на інші сільські ради. Тобто десь логіка дії така, що після нас хоч потоп, розуміючи, що буде питання ставитися перед обласною радою, бо це є комунальне підприємство, і те питання має мати якусь розв'язку, намагається діяти так, щоб пошвидше встигнути.
Не перший раз вже доводиться мені так якби оправдовуватися, чи не знаю, як то виглядає за нашу діяльність. Ну, діяльність ми свою проводимо як і державний лісгосп, так і ми, комунальне підприємство, згідно чинного законодавства, яке на сьогоднішній день є. Я згідний з тим, що є пропозиції, може десь в дусі з часом треба щось міняти, треба, можливо, і контроль громади, ніхто не має заперечень, нехай би громада контролювала <clears throat> нашої роботи. Але дійсно, щоб то, як правильно вже я тут чув, робили спеціалісти, люди, які розуміються в лісовому господарстві.
Пише Галсільліс, що голова сільської ради Ясеновецької чуть не злочинець. Тому що він виніс рішення таке про відміну рішення двохтисячного року, де ви нікого не питаєте, нікого не попереджаєте, ріжете, як колись татари йшли, спалюють все на своєму шляху. Так і вас. Подивіться в, Я- в Сасові на городище, подивіться Білий камінь, подивіться, як ви різали по чапах. Добре, що вам не дали до кінця дорізати. І я дивлюся, от в мене папери. Чи, ми, чи дадуть сільські ради раду з тим лісом? Я вам гарантію даю, що дадуть. Якщо громади взялися за це, то дадуть. Є е, державне комунальне підприємство, Гал, я вас не перебивав, Галсільліс, є державне підприємство Держлісгосп.
Ну, але давайте, давайте робити.
От що ви конкретно, я чув Михайла Антоновича виступи, страшно боїться, е, щоб часом не забрали громади ліс назад, бо не дадуть раду. То от Сасо, е, я до вас не говорю. От, в десятому році Галсільліс перерахував сто дев'яносто дві гривні. В одинадцятому році сімсот сорок три гривні. В дванадцятому році, році десять тисяч чотириста сімдесят два. В тринадцятому сто сорок одну гривню. В чотирнадцятому році п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. В п'ятнадцятому році сімнадцять тисяч сто тридцять дев'ять. Тут почули, що вже пахне жареним, то в шістнадцятому році перерахували двадцять вісім. І того за шість років перерахували шістдесят дві тисячі триста п'ятдесят вісім. От. Ми ще проаналізуємо, будемо аналізувати далі. Але ми хочемо почути, як передавались ліси. Чи були карти, як передавалися? Чи є якісь границі там, щоб ми знали, чи передава-, мають передаватися по акту, чи мають передаватися по класифікації, скільки якої породи є, скільки провелось насадження і передали вам. Розумієте, от що ми хочемо. Ви вийшли на трибуну з голими руками, і вам здається, чи ви там посадили, чи ви не посадили. Ми хочемо сьогодні зробити початок і будемо робити закінчення. Я не думаю, що вам так буде смішно при закінченню цього контролю всього по цілому районі, тому що ми все зробимо для того, щоб така організація, яка створювалася під когось, спецгалсільліс, щоб вона була обласною радою анульована, ліквідована, така організація.
На підприємстві «Електроконтакт Україна» у Золочеві, що є виробником продукції для автомобілів Б М В, Opel, Audi, Mercedes та Porsche, відкрили нову лінію.
Відбувалося базове навчання тижневе. Після тижневого навчання вони проходили виробниче навчання на виробничій лінії. І на даний момент ми вже сміло можемо сказати, що у нас є сформовані перші колективи з міста Бродів. На даний момент у нас є дві бригади, повністю укомплектовані монтерів кабельної мережі, які приступили сьогодні до роботи. Вони працюють на новій лінії своїми бригадами. Вони приступили до вироблення першої продукції. Ось ви можете бачити тут біля мене перші мережі, які зайшли з лінії.
Монтую проводи у роз'єми, контакти. Виконую також бандаж, монтаж трубочок на кабельній мережі. До місця роботи нас довозять кожен день, після зміни зразу розвозять, відвозять додому Броди. Кухня також хороша, задоволені, є роздягалка і приміщення тепле.
У зв'язку з отриманням нових договорів від компанії бі ем ве наша фірма отримала можливість розвиватися далі. І наступним розвитком нашої компанії це буде розвиток і збудова нового заводу в місті Броди. Місто Броди ми вибрали з тої причини, що саме місто знаходиться неподалік від Золочева, що там є кадри, які ми можемо залучити до нашого виробництва, і всі умови, також і земельна ділянка, і всі інші умови, які нам підходять. Сьогодні в Золочеві ми вже розпочали виготовлення кабельних мереж до моторів бі ем ве за допомогою бродівського персоналу. Місяць тому ми працевлаштували інженерний склад. Працюємо над тим, щоб проект Броди запрацював, щоб ми почали вже будівництво нового заводу. Підбираємо, за цей місяць ми маємо підібрати компанії будівельні, які будуть проводити будівництво. На наступний місяць ми плануємо стартувати вже саме безпосередньо виробництво. Закінчення будівництва заводу планується на перший квартал дві тисячі сімнадцятого року.
вісімнадцятого березня, напередодні дня народження Ліни Костенко, представники шкільних міських парламентів під керівництвом координатора Мар'яни Ясіновської провели вітальний флешмоб. На завершення флешмобу учні роздавали перехожим золочів'янам пам'ятні листівки з короткою біографічною довідкою та цитатами геніальної поетеси.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа?
Більш детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До нових зустрічей!